У далекі 90-ті гурт Табула Раса увірвався на українську естраду. Їхня альтернативна музика одразу підкорила українських меломанів. У ній було щось таке, чого не було в інших. Пік популярності гурту припав на другу половину 90-х, коли він не сходив з хіт-парадів зі своїми першими хітами. Тоді Табула Раса стала одним з перших українських гуртів, який мав можливість знімати кліпи, їздити з гастролями Україною, а також укладати офіційні контракти зі спонсорами. Однак, несподівано для всіх, у 98-му році гурт вирішив узяти творчу відпустку, яка розтягнулась на довгих 5 років.
Когда нас спрашивают, где вы были, я уже устал на этот вопрос отвечать. И сейчас отвечу, но это правда. Был в церкви, рубал дрова, помогал людям.
Після тривалого усамітнення Олег Лапоногов переконався.
Правд много, истина одна – любовь. Вот это самое главное. Самая сложная штука.
Про свою громадянську позицію фронтмен говорить неохоче. Патріотизм означає для нього
Любить людей и всем все прощать. Ну, понятно, что та земля, на которой ты родился, то самое, ну, самое лучшее.
Очевидно, що п'ятирічна пауза не пішла на користь гурту. Музикантів почали забувати. Наприклад, у Дніпропетровську цей славний колектив не зібрав і половини залу ресторану «Поплавок», але теплі серця відданих прихильників все компенсували.
Это одна из наших любимых групп, поэтому она нам очень нравится. Мы купили билеты заранее, следили за всеми новостями в группе. И вот сегодня мы здесь <laughs> и счастливы.
Зараз музиканти, повні енергії і творчого запалу, відроджують бувалу славу Табули Раси. Для цього щотижня дають по декілька концертів і активно пишуть пісні. Проте, чим же їхня теперішня музика відрізняється від ранньої, ми поцікавились у гітариста Євгена.
Раньше у них музыка делалась более бесшабашно и, ну, как это, вот тебя прет, и ты не задумываешься, что тексты пишешь, что музыку. Сейчас, мне кажется, Олег это делает более осознанно. Хотя, мне кажется, что огонька хватает.
І хоча дніпропетровці не влаштували музикантам гарячого масового прийому, атмосферу на концерті створили неймовірну. Танцювали, співали, а хтось пригадував своє дитинство, юність або молодість. Тільки подумати, скільки поколінь виросло на музиці гурту «Табула Раса».
Ассоциации с юношества, скажем так. Конец школы, институт. Помним эту группу, она как бы отложила свой позитив в наших таких юношеских годах.
Зашли с друзьями, да, вспомнить молодость тоже.
Действительно, ребята играют хорошо, честно, качественно. Этого мало сейчас очень.
Душевно как-то. Просто очень просто, задевающе как-то.
Мало качественной музыки, да.
Вроде не, ну, такое, что всегда остается в сердце, можно так сказать.
Наразі музиканти планують випустити новий і нетиповий для себе альбом із саундом, наближеним до концертного.
В проекте следующий концерт, альбом, то есть сделать, это будет 11, 10, 12 песен, сделать приближенным максимально к звучанию на концерте.